Сьогодні в нашій студії Вікторія Подгорна, народна депутатка України, а також співголова МФО «Стратегічний форсайт України». Вітаю вас.
Добрий день.
Сьогоднішня наша тема – форсайт. Давайте розпочнемо з того, що ж все ж таки означає форсайт, і звичайними словами, аби всі зрозуміли.
Справа в тому, що дуже багато вже людей в Україні говорять про форсайт, однак багато розуміють не зовсім правильно. Всі думають, що це про прогнозування майбутнього. Насправді, як визначає наші колеги з Європейського парламенту, стратегічний форсайт означає аналітичний процес дослідження майбутнього для того, щоб запобігти ризиків, несподіваності і катастроф, скажімо так, в майбутньому.
Для чого він, зокрема, для України і що передувало його появі в українському вимірі, адже це щось нове для українського парламенту, зокрема.
Для українського парламенту нове, але для українського суспільства ні. Справа в тому, що вже достатньо багато років існують громадські спільноти, які займаються форсайтом, наприклад, спільнота в новій країні, яку очолює Валерій Пекар. Він проводив дуже багато різних сесій форсайту, але насправді цей процес не може бути сам по собі зависнути у повітрі. Він, звичайно, у всьому світі націлюється на зміни політичних процесів, політики, власне, формування політик. І тому, звичайно, що для того, щоб насправді ці форсайти мали доцільність, щоб вони впливали на розробку політик, необхідно, щоб це були інституції державної влади, де функціонують такі інституції форсайту. Насправді так працює в багатьох країнах світу.
А як взагалі має допомогти форсайт в Україні, чи ви бачите його майбутнє?
Звичайно. Тому що насправді, якщо б ми мали форсайт, такі, скажімо так, департаменти чи інституції, чи в українському парламенті, чи в українському уряді, у нас би менше було насправді тих викликів, які ми сьогодні переживаємо, в тому числі війни. Ми були підготовлені до цих речей більш гарно, ніж ми насправді були підготовлені і суспільство, і інституції влади, і взагалі Україна в цілому. Тому що це впливає на розробку довгострокової так званої політики. Або Європейський парламент, є такий прекрасний вислів, що це політика випереджувального розвитку. І це дуже насправді перспективно для нас. І ми вважаємо, що незважаючи на те, що у нас зараз війна, ми повинні саме зараз розвивати цей напрямок стратегічного форсайту, оскільки ми плануємо вже, ми знаємо, що цей процес дуже активно ведеться і урядом, і Офісом президента. Ми бачимо, що вже є плани відновлення і розвитку України на післявоєнний період часу. Тому для того, щоб цей розвиток був вже, ну, менше було і помилок, і більш класні результати для України були, необхідно робити спочатку форсайт. Власне, ми цим вже і займаємося.
Але ж ви акцентували на тому, що потрібно все ж таки певні організації для того, щоб він розвивався. Чи будуть вони все ж таки в нашому суспільстві, в парламенті, і як вони можуть допомагати?
Ну, це не стільки організація, скільки це повинен бути департамент в рамках нової парламентської дослідницької служби, яка створена нещодавно, ми знаємо, на основі Інституту законодавства колишнього. І ми вважаємо, що дуже важливо, щоб ми створили в рамках парламентської реформи, яка зараз, ви знаєте, проходить, створили такий спеціальний департамент, який буде займатися форсайтом. Власне, так як це працює в парламенті Естонії, Рійгікогу, так як це працює в Європейському парламенті і, наприклад, в спеціальний комітет в парламенті Фінляндії, одна із найпросунутіших країн з точки зору стратегічного форсайту і взагалі політик в сфері майбутнього. Тому ми сподіваємося, що така інституція, власне, буде створена. Стратегічний форсайт України, наше міжфракційне об'єднання, це такий перший, ну, знаю, сигнал для того, щоб все ж таки ми рухались для створення до такої інституції. І ми сподіваємося, що все ж таки дуже доцільно, і про це говорять наші колеги, які вже мають досвід в цій сфері, що нам треба поєднати наші зусилля як в парламенті, так і в уряді, щоб це було дві інституції, які взаємодіють одна з іншою, для того, щоб не просто розробляти якісь політики там, ну, скажімо так, ми маємо якийсь сценарій 1, 2, 3. Нам треба, щоб ці сценарії були реальною політикою, яка буде впроваджуватись в Україні, яка буде давати кращі результати, ніж ми мали там попередні часи. Тому ми дуже б хотіли, щоб і уряд теж звернув увагу на нашу активність нашого МФО і нашу діяльність, для того, щоб все ж таки створити таку інституцію вже всередині українського уряду.
Ну, якщо ви говорили, зокрема, про досвід інших країн, чим ваші колеги могли поділитися і звідки взагалі Україна взяла вектор на форсайт?
Дивіться, ми ж зараз стали кандидатом в члени ЄС, і ми, звичайно, орієнтуємося на європейський досвід, звичайно, не тільки Європейського парламенту, але ми вивчали досвід Естонії, ми вивчали досвід Фінляндії, ми вивчали досвід Великобританії, нашого стратегічного партнера. У нас були спеціальні сесії, які ми проводили на протязі півроку. І ми вивчали дуже детально, і як це проводиться, і як працюють ці інституції, як будується політика в сфері майбутнього в результаті такого форсайту. І ми створили фактично на основі от таких досліджень вже потім МФО. Як це відбувається в інших країнах? Ну, давайте все ж таки повернемося до Європейського парламенту. Європейський парламент в 2013 році створив спеціальні служби, так називаємо, у них була служба форсайту, але вона була пов'язана з наукою.
науковими дослідженнями. І це окремий департамент, який розглядає довгострокові зміни, які відбуваються в науці і в технологіях, і які впливають на суспільство, які впливають на європейські країни. І, звичайно, що це теж було важливо, але вони зрозуміли, що цього недостатньо. І з 2012 року починаються процеси всередині Організації Об'єднаних Націй, створюється взагалі навіть день майбутнього 4 листопада. І насправді відбуваються дуже серйозні зміни як на міжнародному рівні, так і на рівні Європи. І в 2013 році Європейський парламент стає інституцією, де створюється, власне, спеціальний департамент в межах також дослідницької служби, який займається саме стратегічним форсайтом. Тобто форсайтом, який повинен впливати на розробку політик всередині Європейського Союзу. І саме з цим департаментом ми дуже там детально працювали і продовжуємо працювати сьогодні, розробляючи форсайти нашого майбутнього після війни.
Найбільш актуальним буде все ж таки відбудова форсайту у темі відбудови України. Чи є вже якісь напрацювання і що варто очікувати?
У нас після того, що ми вивчили досвід, ми зрозуміли, ми поставили ситуацію воєнною, і ми насправді з березня, фактично з перших днів війни стали говорити про те, що нам потрібно розуміти, що відбувається, щоб ми були готові для будь-яких несподіванок. І у нас був такий план, що ми повинні створити форсайти, які стосуються закінчення війни. Тобто ми хотіли бачити, які варіанти закінчення війни, тому що це на Заході часто використовують слово «ендшпіль», тобто закінчення фактично всієї ситуації, не просто військових дій, а взагалі чим може закінчити ситуація. І ніхто не знав, в чому цей ендшпіль, і всі писали багато статей, а в чому ендшпіль конфлікту, який тут відбувається на Україні, да, є війна.
І чи дійшли вже до якогось вирішення?
І насправді зараз вже ми бачимо, рухається процес вже до якогось логічного завершення. Я сподіваюся, що ми переможемо, я в цьому переконана. Однак нам потрібно бути готовими до різних варіантів відновлення, тому що ми бачимо, що зараз робить насправді з Україною Росія, вона руйнує інфраструктуру, і не тільки енергетично, на жаль, ми бачимо дуже багато міст, які постраждали. І це від цього залежить в тому числі, як ми будемо відбудовувати, як ми будемо шукати ресурси, що це за ресурси, які у нас є можливості взаємодії з нашими партнерами, хто буде нашим партнером. Всі ці речі ми насправді вже почали сценарування. Але давайте, щоб було зрозуміло для наших глядачів, як відбувається форсайт. Насправді, спочатку у нас була сесія, яка була присвячена якраз так званим скануванню горизонтів, коли ми з засобів масової інформації, з експертних думок, з яких досліджень, вичіпали різні такі цікаві події, які, це називається невідомо в відомому. Тобто ці новини всім відомі, але в них може бути дуже багато невідомого, тому що ми не усвідомлюємо, а в чому ця новина може принести якийсь результат.
І ми відсканували 100 сигналів, так званих слабких сигналів, які якби непомітні спочатку, ну, з першого погляду. І потім почався, у нас була сесія разом з представниками Європейського парламенту, а також з представниками наших колеги, спеціальна є така група, міжфракційна група в британському парламенті за майбутнє покоління. І ми разом з ними теж робили ці сесії, і вони приймали участь для того, щоб і сканувати горизонти, і потім аналізувати оці сигнали, ці 100 сигналів, як вони можуть стати так званими станами майбутнього. Тобто такими натяками на те, як можуть розвиватися події. Тобто ми їх кластеризували, всі ці 100 сигналів, і потім почали робити от такі маленькі сценарії. І на сьогодні ми вийшли якраз на третю стадію. Це такий не швидкий процес, тому що у нас працює мережа спеціальних аналітиків, яких ми набрали, волонтери. У нас є чат-бот, там більше 600 користувачів, які дають також свої, так сказати, своє бачення. Це такий процес інтерактивний. В форсайті це дуже важливо. Це не просто 2-3 людини сидять, і це не просто одна сесія. Це насправді доволі таки тривалий і глибокий процес для того, щоб зрозуміти, як може бути побудовано майбутнє. І насправді на сьогодні ми вийшли на етап, а наша форсайт-сесія має на мету, ще я повторю, це зробити форсайт того, як буде розвиватися Україна, як вона буде відновлена після війни, як взагалі, ну, буде, яким буде закінчення війни. Є різні сценарії. Я поки не можу вам розкрити.
Чи у всіх сценаріях перемога України?
Знаєте, є різні сценарії, вони не можуть бути насправді тільки оптимістичними, ми же хочемо бачити реальну картину. А от в більшості, звичайно, но є на всяк випадок, ми повинні бачити всі ризики, які можуть бути, тому що ми маємо справу, на жаль, з дуже нераціональним ворогом, який поводить себе взагалі поза межами раціональності. От тому нам треба мати різні, скажімо так, сценарії, які показують всі ризики. Сценарій створюється для чого? Для того, щоб запобігти якимсь діям, які можуть призвести найгіршого. Це вкрай важливо, тому що ми часто робимо для, особливо, ну, ми ж знаємо, як працюють всі політичні інституції, не тільки в Україні, це короткострокові результати. А насправді вони іноді призводять не до того результату стратегічного, який ми очікували. І це край небезпечно. Ми бачимо, як 30 років ми просто ігнорували необхідність розвитку армії, військово-промислового комплексу і так далі. Да? Тому що ми весь час думали короткостроково. Цього не можна робити, це небезпечно, це призводить до таких серйозних, ну, фактично катастроф, тому що ми бачимо, наскільки багато ми втратили за того, що ми не мали такого стратегічного бачення. Це відсутність взагалі форсайту призводило до того, що ми не могли побудувати нормальну стратегічну політику. Це обговорювалося, ви знаєте, мабуть, також як журналіст, дуже багато років постійно говорили, що немає в Україні стратегічної політики. Так от, її не можна побудувати, якщо немає форсайту. Саме для цього ми створюємо форсайт, щоб у нас з'явилась така стратегічна політика.
Щоб ми вже, якщо ми робили якісь кроки, щоб вони були освідомлені, щоб вони були пораховані, щоб ми знали, які всі є ризики, і ми знали, як це впливає, тому що наші британські колеги, вони взагалі створили цю групу за майбутнє покоління, тому що вони оцінюють, як нинішні чинні політики впливають на те, яким буде майбутнє їх дітей. Оце просто прекрасний стратегічний підхід, який вони опрацьовують. Вони це теж роблять нещодавно, почали в 2015 році, почали це робити. Але насправді я думаю, що результати дуже скоро будуть і у них, і у нас, якщо ми будемо цим займатися.
Давайте все ж таки підсумуємо, чи правильно я розумію, якщо ми маємо все ж таки у вигляді форсайту, у нас є певні сценарії вирішення окремої, різні сценарії вирішення окремої проблеми, тобто ми маємо, маючи ці сценарії, аналізувати, яка проблема, і все ж таки її уникати чи якось боротися з нею.
Різні. Так, ми повинні уникати якісь рішень політичних, перш за все. Тобто цей форсайт, ну, дуже важлива зціпка між форсайтом і тим, як розробляються конкретні політики в конкретних сферах. Звичайно, сьогодні ми робимо, ну, насправді це такий пілотний форсайт, він більш широкий, ніж хотілося би, тому що, звичайно, роблять форсайт там регіональний розвиток, ринок праці, ковід і так далі, розвиток медичної сфери і так далі. Тобто ми робимо більш широкий, тому що у нас, ну, така ситуація в країні, що нам потрібно знати, як закінчиться війна, яка буде допомога, як ми будемо її користуватись, як ми будемо розвивати державні інституції. Ну, це приблизно виглядає так. Сценарій: довга війна, коротка війна, добра допомога з наших міжнародних партнерів, погана. І це сценарій. І в цих сценаріях ми описуємо вже багато деталей, які потім можуть покластися на стіл на того ж прем'єр-міністра чи кабінету міністрів, там президента, наприклад. І вони можуть подивитися, отут є ризики, вони чітко будуть описані, тобто що ми долучаємо в тому числі і експертів, і можуть прийняти правильне рішення, найбільш оптимальне для України в нашому контексті.
І на початку ми говорили про те, що все ж таки на парламентському вимірі ще не було форсайту, це щось нове, а для суспільства ні.
Ні, для суспільства ні.
Чому?
Ну, тому що суспільство у нас традиційно, ну, не тільки в Україні така ситуація, насправді, в дуже багатьох країнах, що суспільство більш просунуте, ніж інститути влади, тому що інститути влади, вони більш консервативні, а от в дуже багатьох країнах в цьому є і своя логіка в тому числі. Однак найкращий досвід, я вважаю, ми вже маємо таку практику впровадження найкращого суспільного досвіду. Я впевнена, що ми також будемо створювати таку ж саму форсайт-мережу, яку має найкраща країна в форсайті Фінляндія, яка спеціально створила мережу форсайту, яка включає в себе представників не тільки наукових інститутів, не тільки представників там уряду, парламенту, але і регіональної влади, і дуже багато людей з громадського суспільства, які також займаються форсайтом. Тому що чим більше людей дає такі сигнали, які ми можемо аналізувати і свою точку зору, тим більш точний буде цей сценарій, який побачить всі підводні камінці, да, які ми можемо врахувати, на які ми можемо дати відповідь.
Про парламент і про уряд зрозуміло, але який все ж таки вплив від звичайних громадян буде у вимірі форсайту?
А ми ж пропонуємо чат-бот. Я не знаю, чи можу я там дати посилання на Телеграм.
Звичайно.
А от для вас. У нас є чат-бот, в якому вже 600 людей, у нас дуже активно люди приймають участь. Це звичайні люди, просто входять в чат-бот, там є опитування, ми регулярно робимо опитування, причому ми просимо не просто так, ні, або там, не знаю, а у нас можна розгорнуті відповіді давати, і у нас постійно процес вдосконалення цього чат-бота для того, щоб максимально врахувати точку зору людей.